Усім привіт, вітаю на каналі cryptovlaar. Давайте перейдемо до огляду попередніх моїх позицій. Також попрошу поставити лайк цьому відео і буду вдячний за підписку на цей канал. Також пишіть в коментарях свої думки щодо ситуації на ринку. Діліться з ними, буду радий почитати. Одразу скажу, в вівторок, м'яко кажучи, торгівля не вдалась. І тут навіть не з тої точки зору помилки були допущені, мається на увазі з технічної сторони, а якраз таки із сторони психології, тобто я порушив два правила своєї торгової стратегії. Одне з цих правил – це якщо я відкриваю одну угоду, то я не відкриваю наступну, поки одна не закриється. По стоп-лосу чи по тейк-профіту, неважливо. І друге правило – це те, що у випадку отримання двох стоп-лосів я закінчую торгівлю на цей конкретний день. Ось. Ну, як ви вже зрозуміли, і те, і інше правило було порушене. Ось, давайте перейдемо до цих позицій. Я точно не пам'ятаю послідовність цих позицій. Ось. Одна з цих угод це була по біткоїну. Якраз в попередньому огляді я накидав сітку Fibonacci ось на даний імпульс і очікував корекції ось в даний годинний імбаланс. Ціна прийшла в цей імбаланс, одразу реакції ніякої не відбулося, і ціна піднялася вище. Тут виділив також даний блок. Якщо перейти на 5-хвилинний таймфрейм, то ось так виглядала дана ситуація, тобто був свіп ліквідності, shift, і угода була відкрита зі стопом за даний максимум. Також я позначив для себе вище, ось тут знаходилась незнята ліквідність, але я все ж таки ризикнув зайти, оскільки, в принципі, ціна вже прийшла в зону OTE. Ризикнув зайти, ціна пішла вниз, але все ж таки потім пішла знімати ось дану ліквідність, яка вище знаходилась, таким чином отримав один мінус. Ну, в принципі, нічого страшного, всяке буває. Далі монета FET. По монеті FET також я її розбирав в попередньому огляді, виділяв для себе дві області. Це ось даний годинний імбаланс і даний 4-годинний імбаланс. Оскільки даний годинний імбаланс знаходився в дискаунт-зоні, він був скажімо так, менш вірогідним для потрібної реакції, аніж, для прикладу, цей імбаланс 4 години, оскільки він знаходився в преміумі, зоні OTE, але, як бачимо, і його також ціна пробила і пішла вище. Ось так безпосередньо виглядала ця угода на, ну, відкриття позиції на молодшому таймфреймі на М5. Тут також Market Shift, відкрив угоду, ціна непогано йшла. Ось думав в моменті, можливо, прикрити угоду ось на даному пулі ліквідності, оскільки тут також був годинний імбаланс, і допускав, що ціна може отримати на це реакцію. Ось. До речі, в той момент якраз виходили новини, наскільки пам'ятаю, і як тільки новини вийшли, одразу ціна полетіла вверх. Ще одна угода по Solana. Це вже, здається, третя угода. Після двох мінусів, в принципі, ця угода вже б не мала відкриватись. Але також тут бачимо sweep ліквідності, зону інтересу у вигляді buy side, ой, у вигляді buy to sell зони, тобто реакція на цю зону. Ось так виглядало на трьоххвилинному таймфреймі. Market shift, вхід, стоп-лосс. <laughs> І наступна позиція, вона відкривалась тут же. Також отримали market shift. Я перезайшов позицію, але також отримав стоп-лосс. Це також здається, що в цей момент виходили новини і крипта полетіла вверх. Ось. Повторюсь ще раз, з технічної точки зору, кожен може зробити помилки, і навіть якщо ви не робите помилок ніяких, то, в принципі, не завжди нема 100% якихось сетапів, 100% ситуацій, і та, оскільки багато виходить новин, це все впливає на те, як поводить себе ціна <clears throat> на графіку. І, звісно, мені таке не дуже приємно показувати, і показую я вам не з тої точки зору, що от я показую прямо всі угоди, бо я чесний трейдер, все транслюю, а з точки зору, щоб в майбутньому не повторяти дані помилки, оскільки так мені це неприємно говорити про таке, що за один день там 4 мінуси, але з іншого боку, цей канал був створений насамперед для самодисципліни, для того, щоб дисциплінувати свою торгівлю. І неважливо, скільки насправді буде переглядів під цим відео, для мене важливо те, щоб я в майбутньому такого не повторяв. І давайте розберемо ще одну угоду, яку я відкривав вчора. Дана угода закрилася по take profit. Тут вдалося взяти 3,5 R, якщо я не помиляюсь. В принципі, відбив тих 4 мінуси, ну, майже відбив. Ось. Після того, як ціна прийшла в зону OTE, це біткоін, годинний таймфрейм, ми свіпнули ліквідність ось тут, після чого пішли вниз, сформували ордер блок. Ось він. Прийшли в ордер блок і від нього отримали реакцію. Ось так виглядала угода на 5-хвилинному таймфреймі. Після шифта і сильного імпульсу ціна скоректувалася, стоп-лосс я не ставив за максимум, вирішив трошки його скоротити. І take profit на зняття даного мінімума. Тут також були рівні мінімуми, ось вони, і вони якраз являлися ціллю для мене. Так, давайте безпосередньо перейдемо до огляду сьогоднішньої ситуації. Трошки я зробив такий <laughs> ліричний відступ. Перепрошую, але мені потрібно було це сказати. А якщо ми беремо домінацію тезера, бачимо, що домінація тезера наразі проторговується в даному діапазоні. Ось він. Точно так само, як і в попередній ситуації, також він досить довго проторговувався, після чого отримав реакцію від тижневого імбаланса і стрімко полетів вниз, тим самим виконавши sweep sell-side ліквідності ось даного мінімума. Наразі залишаються ось дані незняті мінімуми, тому я можу допускати, що також вони можуть бути зняті, але коли це відбудеться, ніхто не може знати. Єдине, що ми бачимо, це не тестований до сих пір денний імбаланс, тому можу припускати, що після зняття цього sell-side ліквідності ціна йде в напрямку денного імбаланса і тоді отримає або не отримає реакцію на дану зону. По біткоїну бачимо, що також зараз відбувається корекція.
Наразі ціна вже виконала тест 0,3 по сітці Fibonacci. Ось, але також у нас залишаються ось тут 4-годинний імбаланс, який ще не був тестований, і також ось дані пули ліквідності, ось в даній зоні, і нижче також sell-side ліквідність. Тому, в принципі, якщо б ціна виконала зараз рух вверх і тест, для прикладу, годинного імбаланса, або також бачимо, що на 4-годинному таймфреймі у нас залишається 50 хвилин до закриття цієї свічки, і швидше за все, в нас також тут буде 4-годинний імбаланс, ось він. Якщо ціна виконає на тест однієї з цих зон і отримає реакцію, то, в принципі, я б продовжив розглядати шортовий рух якраз таки на зняття даного мінімума. Цього і, можливо, навіть ось цього. Якщо цього не відбудеться і ціна стрімко полетить вниз, тоді вже розглядатиму, можливо, лонги, буду слідкувати, чи ціна отримуватиме реакцію на дану зону після зняття ліквідності. Схожа ситуація по лінку. Бачимо, що ми зняли buy-side ліквідність на даному таймфреймі і можемо припускати, що ми йдемо на тест денного імбалансу, якраз зону 0,5, де в нас також нижче знаходяться ось рівні мінімуми. Ось вони. Тобто не знята sell-side ліквідність і формується низхідний order flow. Також, якщо б ціна отримала невеличку корекцію вверх і накопила б ліквідність, тоді можна було б також накопила ліквідність і зняла б її, тоді б також можна було розглядати шорт позиції якраз таки з ціллю на зняття цих мінімумів. Також бачимо, що ось тут знаходиться дана компресія не знята, і, як я вже говорив раніше, не тестований денний імбаланс ось під цією компресією. Монета LDO, якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, бачимо хороший боковик. Зверху не була знята границя цього боковика, тобто ціна не працювала з buy-side ліквідністю. Наразі ми наближаємось до нижньої границі цього боковика, і у випадку, якщо б ціна отримала якусь реакцію, повернулася в діапазон даного рейнджа, можна було б розглянути угоду відкрити на зняття цієї buy-side ліквідності зверху. Єдине, що якщо біткоін надалі продовжуватиме низхідний рух, то Я, в принципі, сумніваюся, що ціна повернеться в цей range і піде вгору на зняття даних максимумів. Швидше за все, відбудеться більш глибока корекція. У нас тут бачимо, що є і ще повністю не перекритий імбаланс денний в зоні 0,3. Також є абсолютно нетестований імбаланс в зоні 0,5 і нижче, ну, тобто в дискаунті. Тому можу і припускати. Посилання прийшло сповіщення. Давайте якраз перейдемо до неї. Якщо дивитись посилання на 4-годинний таймфрейм, насправді в нас тут хочеться розглядати лонги, оскільки є також зона інтересу у вигляді блоку, можна накинути на ось даний імпульс сітку Fibonacci. Також бачимо, що ось тут у нас відбулося закріплення тілом, тобто confirm відбувся, що може сигналізувати про висхідний рух, і навіть денна свічка також закрилася тут тінню. Тому в цій зоні можна спробувати розглянути лонг. Також ми вже виконали sweep даної ліквідності. Ось єдине, що також мене трохи турбує, це те, що у разі, якщо біткоін буде летіти вниз, ну, я сумніваюся, що ця зона втримає ціну. Але якщо відбудеться якась тут реакція, то, в принципі, ну, для прикладу, якусь коротеньку позицію до годинного цього тайм імбаланса можна, в принципі, розглянути. А якщо ж все ж таки зона проб'ється, тоді ж відбудеться більш глобальна корекція, де тут також є нетестований денний імбаланс. Ось тому така ситуація по посиланню. Монета Aave також дивиться лонгово. Єдине, чим вона відрізняється від Solana, тим, що тут не зняли, ще були не зняті ось дана buy-side ліквідність. Тому, в принципі, також для мене ця монета інтересна. Бачимо, що тут є 4-годинний імбаланс у вигляді зони інтересу, і також можна виділити на 4-годинному таймфреймі order block, також як зону інтересу, в якій можна попрацювати. І якщо відбудеться sweep даного мінімуму, швидше за все він відбудеться найближчим часом, то також розглядатиму модель для входу в лонг. Але знову ж таки не виключаю, що і ці зони також можуть бути пробиті, і ціна просто піде нижче на глибшу корекцію. Трішки довгим вийшло сьогоднішнє відео. Дякую всім за увагу, хто його подивиться. Ще раз буду вдячний за лайк та підписку на канал. Бажаю всім профіту.